Шановні колеги, це відео обіцяє бути насиченим та цікавим, так як сьогодні я буду рейдити свої перші домівки, буде багато стрілянини і куди ж без цікавих історій, наприклад, як вороги стають друзями. Під минулим відео по расту ви набрали 100 вподобайок, за що я вам дуже вдячний. Давайте і на цьому відео зробимо стільки ж. Хто ще не підписаний, швидше нажимай на червону кнопку, тут буде весело і ти точно не заскучаєш. Беріть щось смачненько і приємно вам перегляду. Історія починається з того, як ми сиділи під дверима сусідів і чекали, коли хтось із них вийде і ми його залутаємо, і ми навіть не уявляли, яка це була помилка. Не знаю, вон бачиш, ні?
Наш сусід, походу, по дверях проходить, Толь.
А, <laughs> за ньому ведмідь, за ним ведмідь біжить.
Тихо, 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 тихо.
Це хто там? Ого!
Є!
Вбив?
Це ти його вбив?
Да.
Хорош!
Сусіда? Давай бігом, бігом. Я іду лутати.
Бідний сусід. Вбивши цього челіка, ми сильно його розлютили, і він вирішив помститись, но йому це не вдалося. В сторону нашої хати, скоріше. Він в сторону нашої хати біжить.
Хату забігай.
Чекай.
Хату, Толік, завалити його, завалити, Толік.
Та пробуємо. Вот він, бачу його.
Давай.
Він спускається, спускається.
Вдвох його валіть.
Що, стріляти, ні? Він мене, по-моєму, побачив.
Да. Давай, стріляй.
Я його не бачу.
Попав, попав, попав! Ми не стали чекати, поки нас зарейдять, і вирішили зробити це першими. У нас було досить багато взривчатки, і ми тільки зібралися і вийшли з хати, як моєму другу в лобу прилітає куля від тих самих сусідів. Виявляється, що їх довго не було в онлайні, і вони вирішили зайти і пофармити, але почули, як ми щось мутимо. Таймінг був просто ідеальним.
Чувак.
А він нульовий?
Він там. Він. Блін, даже не знаю, як навестись, бо я на карті метку зараз не можу ставити. Підніми мене. А він мене вбив.
Вот, бачу, бачу, бачу.
Там, де я. Вбий його. Вбив?
Вбив! Голову!
Хорош, хорош. Хорош.
Галіме чмо. У нього напівавтоматичний пістоль був.
Це ця пешка.
Костюм кочівника.
Пешка.
Патрики, тканина чуть-чуть. Ну тут все по чуть-чуть. Я його забив, і ми пішли відпочивати. В той момент наш сусід готувався на нас напасти і забрати те, що ми з нього вибили. Ці челіки непогано придумали свій план і напали зненацька. Я можу вийти на вулицю, глянути, що там як.
Да.
Да, тоді хлопці, цей, йдемо по
Але він стріляє.
Він киляє?
У мене тільки з собою пістоль, я не знаю.
Він киляє? Скотина така. О, все, я знаю. Я щас вилізу з Томіком. З прицелом 8х і попробую йому дати піс.
Тільки давай, щоб той Томік ніхто не забрав.
Ні, треба.
Він тут! Він під дверями!
Де? От скотина.
Тебе вбили?
Та, мене вбили, він прям під дверями стоїть. З пістолетом.
Поняв.
У нього шолом є.
Блін, мені треба хілитись. Який ж?
Хорошо.
Мене добив.
Прям під дверима.
А,
Він один, якщо не помиляюсь.
Там двері ти лише відкриті, да?
Ні, я закрив. У нас не було багато зброї і любі ресурси були нам потрібні, тому бігали з бомжацькою зброєю, без хілки і голими. Ті челіки почали нас піджимати і просуватися все ближче додому, но я старався дати хоч якусь відсіч.
Чи вже просрали, то вернем, як зарейдим.
Вот він, вот він!
Де?
Ай-яй-яй-яй-яй, в мене дуже мало хп, він іде до хати зверху.
Я закриваю двері. Все, я не виходжу.
Він мене чекає, да-да-да-да-да.
він зверху?
Швидше. Давайте, хелпа.
Ой,
Вот він
Там нема.
та
до хати крадеться. Він впав, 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 через парадний вхід заходить.
а як він зайде через парадний, алло?
Я не знаю, він стрибнув згори, зістрибнув.
А, це він під дверима.
Да, він під дверима з Томіком чи з чим.
Вака, вака, як ти вибрав? Як ти втічеш звідси?
Я на горі його сижу, чекаю, чекаю, поки він вилізе якось.
Вбий його, зажимай.
Та й ні, він сховався, мене рівік. Я зато я спалив свою позицію, да.
Ага.
У мене 11 хп, він на криші, самий верх. На
На
А в нього щось є?
кутку.
нашій криші?
Він по тобі стріляє з чогось, може.
Ну, у мене 10 хп. То ви гасите, ви гасите.
Як він мене вбив? Він, напевно, він на кришу заліз нашу. Що вже може з дверей.
Ну так і да, він на нашій криші.
Так що не відкривай двері. Там, де печки, ти не відкривай, поняв?
Все, не відкриваю.
Все, там вже все. Або витягни все із печок і тільки тоді можеш пробувати щось робити.
Не треба.
У мене 7 хп. Я розумію, що він є.
Ну я не розумію, як він перепригнув. Він, напевно,
Вот, бачу, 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 бачу. Ай, бля, попав, гандон!
Сука.
Він прям на криші сидить. З Томпсоном. Бля, я ж і заспавнився в якійсь сраці, я не по тому попав, боже.
Самогубство роби.
Та я вже поняв. Після того, як мене вбили, з хати було вийти неможливо, так як на нас чекали всюди. І як тільки ти відкриваєш двері, зразу куля в лоба.
Ща, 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 секунду, ща, секунду.
Чекаю, чекаю.
що таке?
Чуєш, мені до нього вийти, я без нічого просто.
Чекаю.
Ні.
Давай, давай, виходь. Чекаєш, я вже чую по твоєму голоску, що ти штанішки наклав.
Чекаєш, я вже чую по твоєму голоску, що ти штани.
Ну. Він дверя. В них двоє! Вони хочуть до нас зайти, не виходьте через двері. Вони в двері проходять, поняли?
О! Можна їх рейдити, можна їх рейдити.
Ви тільки двері відкриваєте, вони зразу заходять.
Вони
То наш ти відкривав? Ти що, по дверях пройшов?
Ні, я заходжу в одну двері, вони там. Вони вже пройшли через дві двері.
Ага.
Він покликав свого друга, і вони були з непоганою зброєю, на відміну від нас. Вони нас довго мучили і не давали вийти з хати. Но в один момент ми почали з ними говорити, і слава Богу, що ми все-таки домовились.
Ну, извиняйте, короче, если хотите, типа, сильно, можно и перемирие, ну.
А оружки віддасте хоча б, ні?
А вы?
Ну я можу лише одну двушку.
Сколько? Сколько ж мы сегодня слили?
Блядь.
Давайте так. Перемир'я було, так скажемо, підписане тільки після файту. Тому все, що було у файті, все зостається. Якщо щось треба, ми готові продати це, але не віддати. Зрозумійте і нас, у нас запаси не резинові.
Мгм. А 8х. 8х.
Ну, вибачай, це ж ваша помилка. Тут я нічого зробити не можу.
Дуже рідкий екземпляр, пробачте.
Понятно.
Ми можемо вам його продати, але ціна буде велика, тому що він нам і самі потрібен.
Ми помирились і домовились, що не будемо один одного рейдити і вбивати. Вони йдуть своєю дорогою, а ми своєю. Так як на них рейд відміняється, ми пішли шукати інших сусідів, яких можна було б зарейдити. Під нами була велика ферма і будинок, той будинок на воді зарейдили наші сусіди. Ну і добре. Ми пішли далі на острів і там знайшли два будиночка, які хотіли знести. Що і зробити, але без труднощів не обійшлось.
Відходьте, відходьте, відходьте.
Відходимо, відходимо.
<laughs> Флешбеки пішли.
<laughs> Да, флешбеки з 43-го.
Горить, палає.
Вот він.
Давай, давай, давай.
А прикинь, це просто говно якесь.
Скільки воно ще буде горити?
Толя, ти себе кілиш.
Я знаю.
Да я поки що похаваю в натурі цей.
Артем, ти краще дивись по сторонах, а не на дверки.
Я заліпательно, розумієш? А хто тут на цьому острові ще може бути? Тут крім кабанів нікого нема.
Ось бахати по дверці можна.
Все, давай. Де ти там наш підривник?
400 чітко давай.
Тільки себе не підірви, я тебе прошу.
Вийди звідси. А, це Хінос, да?
Хінос, який хінос в сраці?
Ох, полетіла.
Я подвійно накидаю, тому що я їбав.
Да ти що, як гарно бамнуло.
Так, а Артем, ти сліди, отамо ставай і сліди, дивися, щоб ніхто не йшов.
А, ну да, зараз на звуки прибіжуть.
На гору. Йому на домик вилізай чи на гору.
Ні, нам треба, напевно, сюди.
Це тут взагалі пусто. Біжить, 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 біжить!
Хто?
Хто?
Челік, челік на 40.
Нуб? Вперед.
На 30.
На 40.
На 30, на 40.
Блін, нічого не бачу.
Опа. Він за деревами. Або в кустах десь. Не стійте.
Може, ти нас наша сусідушка?
А вот, да, вот він. Це, по-моєму, їх двоє.
Ти бахай їх потрохи.
Да, він на мене цілить. Він тут в кустах.
Я поки бахаю.
Бахай, бахай. Його бачиш?
Ого! Що вони гасять?
То пітон.
Пітон? Що це?
Револьвер.
Ага.
Попав.
Попав!
Що там? Іде?
Він відходить, по-моєму. Да.
2 hours later.
Де?
Солівой. А, це чувак наш.
Це ж наші, алло. Скажи йому.
Чувак, алло, алло.
Пацани, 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 алло, стой, свої, алло, стойте.
Це ж свої, алло, це свої.
Ой, вибачай, друже,
Що ви робите? Що ви робите?
Нас же ж перемир'я, це ж перемир'я, боже.
не знав. Та не знали, що це ми. Вибачай, не
Йой, ми тут рейдим,
Неловко
знав, не знав.
ми тут рейдим.
получилось. А тут твій кореш там бігає?
Так.
Бляха, я здох.
Так, це мій, це мій.
А, поняв, поняв.
З питоном.
Да.
Я тобі кину спалку, почекай, Віталій. Я тобі ще спалку свою кину.
Ну, вибачаюся. Покажете, що там всередині?
Та нічого. Да щоб я сам знав.
Мені цікаво.
Все, я тобі спалку віддав.
Ой.
А це в кого? Це хто тут?
Це чиля, так.
Можеш не лутати нашого мого тімейта.
Можеш не лутати Не чіпаю, не чіпаю. Не чіпаю, я все розумію.
Мені забирати твій лут?
Да, все забирай.
Я беру сачель, а ти бери все остальне.
Там лута ніфіга, Толь, ми не окупились, ми тільки просрали.
Ти ще не добрався, може там ще щось є.
Ну, до лутової я не знаю, може там лутова ще є віддільно, але в мені взагалі.
А що це за двері? <gasps> Боже! Воно горить!
Ой! Хлопці, ви попереджайте.
Вибачайте. Вибачайте, я не знаю перший раз вообще. Курва, як воно взагалі <laughs> неловко
Шафу поставив.
Відійди, пожалуйста.
получилось.
Відійди, пожалуйста.
Відійдіть, пожалуйста, всі.
Ребята, это я.
Можете, будь ласка, відійти туди вийти, щоб не топтатися і
Будь ласка, відійди туди вийти, щоб не
Добре, добре.
щоб случайно не підірватися.
топтатися і щоб случайно підірватися.
Я буду бахати.
Я буду бах.
Курва, я навіть не знав, що воно так.
Ти чуть їх не вбив.
<laughs> Я знаю, неловко і вийшло.
Так, хлопці, ми пішли, а то можуть забанити.
Пока, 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 пока.
Добре, добре, давайте. Нормальна темка.
О, бабахнуло.
Бабахнуло?
Да.
Що там?
Так, водолазка фігня. На що ж він таку кришу строїть? Я ж по-любасу нічого нема на криші. Якась параша. Відійди, відійди. Можеш відійти, щоб я проліз?
Да. Що в нього тут на криші?
Це ж в нього ця параша в нього. Да, це параша.
Хорошо, но. Да. З першої хати ми майже нічого не залутали. Прикро, звісно, але звідки ми мали знати, що там буде. Ми не розстроїлись і пішли до іншої хатки.
Оцього переді мною.
Йопту, а. Імбова. Дякую.
Скільки ще сачелів, Толь?
Жди, там горить.
А звідки у вас такі взривчатки?
Ще є. Але одна там, на дверці.
Все, відходь, відходь. І прийдеться ще дофармлювати, щоб їх вбивати, я думаю.
А, і вони зараз вийдуть застроїться. Дебіл ти, конечно.
Вони не в онлайні.
Каже, опитний рейдер прийшов, не хватило даже нічого. Ну ладно. Понимаю. Я вже сьогодні не буду, короче, грати.
О, верстак і стол для изучения, і двері відкриті.
Який верст, який верст, який верст?
Боже, тут все цей.
Перший. О, в них тут все відкрито.
А.
Блін, треба тільки одну.
Чекай, я не можу зайти.
Чекай, відійди, відійдіть, відійдіть. Треба там бахнути тільки одну дверку, бо іначе ми не проліземо.
Ну да. Бахаєш, да?
Я просто тут дуже неудобно бахати.
Ну є таке.
Мене вбили.
Бамс. Що?
Дубіна.
Нічого.
Тебе вбило?
Да.
От опитний рейдер.
На спалки він.
<laughs>
У мене спалка далеко.
Заберу тоді ще для аквалангів, типа. Акваланги. Все, імбово, я валю до хати. Тоже вже повний. Блін, ну нормально, я б сказав, типа.
Але по серії ми просрали жорстко.
Ну, по серії просрали, але вроді екшен, знаєш, є, вроді прикольно.
По суті, тільки наші сусіди були б окупні нам по сірі.
Окей. Так, ну, ні, вугля нам ми нормально забрали, типу, вугля у нас хорошо. З вуглем все.
Я ще собі знайшов арбалета, бердянку, ну, саморобну, я так розумію, і бердянку Томпсон забрав, це, як його називається, в тімейта, в Толіка.
Бердян.
Ну, за як його називається, да.
Да, це мій.
Поняв, поняв.
Ну і ще тут щось, костюми, водолаз, типа карточки, сірка, вуголь.
Так, ну щас, пацани, сіру робіть, сірку.
Тоже що? Вже зров спати.
Скоро спать.
Завтра школа.
Ні, ну я б сказав, може бути. Йоб твою мать, ті двері срані. Курва. З рейдами закінчили і на сервері стало скучно, бо не було людей. Самі розумієте, що без світла нічого не зробиш, і ще вайп був через 2 дні. Чекати я не хотів, тому ми пішли на інший сервер. Я був соло, бо мої друзі були зайняті. Я зайшов на сервер, побудував свою першу хатку, але вона була настільки ужасна, але я це зрозумів тільки потім. Я лутав, що міг, і робив, що знав. У мене були сусіди, але коли я їх бачив, я їх не вбивав, хоч і міг. Но цей гандон вирішив підійти в спину і убити мене зненацька. Що зробиш, раз така несподівана гра. Той чувак з легкістю залутав хату, просто проломивши підлогу, де стояв весь лут разом з шафою. Просто геніальна постройка, я не знаю, як я міг додуматись зробити таку хату. Я не знав, що робити, мене вбивали і вбивали. Вже хотів забути про цей сервер і піти на інший. Тут я спавнюсь незрозуміло де і бачу розломлену хатку. Уваги на неї не звернув, так як всі, хто міг, її вже давно залутали. Но я все ж таки вирішив заглянути, що там. І чуть не впав нахуй. Я не знаю, як це пояснити, але напевно сам Бог змилився наді мною. Пацани, просто, просто зайшов пару секунд назад, подивіться, 50-90.
Скільки того, просто хату не залутали, розумієте? Вот, дивіться, стоїть. Стоїть бідна єдна. Скільки в ній всього було, і карточка зелена, і ніж, і 750, боже. Куда я попав? Ні, такої везучої катки початку я ще не бачив, якщо чесно. Просто за 2 секунди я маю 750 скрапа, куча всього іншого, куча всього. Ні, це охеренно. Тільки лишилось знайти, де побудувати хатку. І я подумав і вирішив, що на місці старої хатки збудую свою нову, але ж як я знов збудував гімно. Я збудував завелику хату і не хватило ресурсів на її покращення. І коли челік побачив таку хату соломи, вони нас зарейдили. О боже. Please. Please, bro. Bro, what the fuck? You idiot. Урод. Ублюдок. Ублюдок, абсолютний. Ну, ще попробую. Bro, bro. Bro, bro, don't, bro, I don't have nothing. I don't have nothing, don't kill me. You idiot. Такий ублюдок просто. Це було попередження, що треба будувати хату міцніше. Вони побачили, що у хаті пусто, але не дивилися в шафу, тому що я поставив на неї замок. Але то лохи. Могли б стільки всього залутати. Я покликав свого друга, і ми разом почали щось робити. Він зробив нормальну хату, а я в той момент вчився користуватись верстаком. Так.
Нажимаєш відкрити технічне, вивчаєш саморобний молот, потім кайло.
Відкрив технічне. Саморобний молот.
Да, потім кайло,
Кайло.
меч, композитний лук, булаву, ніж м'ясника, саморобний дробовик і двохствольний дробовик.
Так. Булаву. Ніж м'ясника. І саморобний дробовик.
Да, двохствольний дробовик.
Двохствольний дробовик.
Після цього фаєр там збоку.
Fire.
Далі набої для пістолета,
Ага.
револьвер, граната з бляшанки.
Револьвер. В гранату з бляшанки не хватає, хватає тільки на вогняну стрілу.
Вже не хватає.
Ну, я думаю, безполезно.
Ні, не вивчай її, да.
Добре. На цьому відео всі скінчило. У мене вже є цікава ідея, що робити далі, тому якщо буде 100 вподобайок, буде і відос. Дякую вам за перегляд, мирного неба і слава Україні!